Доброго ранку всім, хто прокидається разом із ранковою кавою. Ми дуже раді вас бачити у нас у студії. А з вами сьогодні Владислав Бугайов.
Так. Та Єлизавета Якимцова розпочинає цей неймовірний, неймовірно енергійний ранок разом з вами. Сподіваюся, що у вас вже на столі, чи може у вас просто в руках чашечка запашної кави, ароматної. А, і зрозуміло, що вже, якщо ви це чуєте, у вас на телеекранах ранкова кава на телеканалі ЕкоTV. Сьогодні буде досить різнобічно, як завжди, чим, власне, і цікаві наші ефіри. А, сьогодні будемо говорити про економіку, те, що турбує всіх. І сьогодні будемо говорити про акварель та живопис.
І навіть будемо малювати.
Тобто, угу. Будемо малювати в студії, друзі, а, так би мовити, знаєте, і розслабитися, і заспокоїтися, і поговорити для того, аби розслабитися та заспокоїтися з нашим постійним експертом. Думаю, що його прізвище вам відоме, але пізніше він до нас до студії завітає. Тому не перемикайтеся, ранкова кава на телеканалі ЕкоTV стартує. Друзі, ми продовжуємо, тільки, тільки но подивилися сюжет про вуличних каліграфів Китаю, а зараз будемо а, малювати, і, до речі, зачепимо і тему каліграфії так само з нашою гостею, з Наталією Купчик, художником, акварелістом та каліграфом. Доброго ранку.
Доброго ранку. Тут дуже багато роботи, дуже гарні, ми навіть їх продивилися.
Угу.
Скажіть, будь ласка, перше питання, як ви стали художницею? Чи можна стати взагалі художницею? От, якщо я ніколи не була художником, чи можу я стати у будь-якому віці?
Так, і уточнення, аби малювати так само гарно, так само гарно, як це робите ви, я хочу показати нашим глядачам.
Так.
Отак закрию своє обличчя. І замість свого обличчя я покажу ось цю майстерність.
Перевернути.
Неймовірно, просто неймовірно. А, чи можна буде малювати ось так?
Ось папугу покажи.
Звичайно, можна. Стати художником можна і вже в зрілому віці, можна і в дуже зрілому віці, немає перешкод.
Угу.
Кожна людина може стати художником, якщо вона вміє писати. Я думаю, що в нас кожен вміє писати, тому
Тобто, якщо вмієш тримати ручку, там, мовно кажучи, в руках, то все.
да.
Ну, ви були художницею?
Ні.
Як, як ви?
Я почала малювати, коли народила третю дитинку. Це вже мені було майже сорок років. І ось малюю я аквареллю вже вісім років.
Угу.
До цього я е, малювала зі старшою дочкою маслом, але це більш було таке, е, я її е, водила на заняття і сама трошечки там малювала, але в мене не було цілі е, бути художницею взагалі. І коли я почала малювати аквареллю, в мене теж не було такої цілі стати художницею. Це було заняття як е, для душі, для себе.
Угу. Для душі, для себе. От знаєте, спершу одразу нетолерантне питання. Нетолерантне, але а, чи можна на цьому заробити?
Звичайно, звичайно, так, так.
Звичайно. <laughs> Все прекрасно. Тепер, знаєте, просто є мотивація прямо зараз діставати пензлик або просто, я не знаю, фарби хоча б, та щось малювати.
А, так, звичайно, ну, е, ви ж бачите, рівень робіт вже такий, що, е, да, роботи продаються, роботи на виставках, і це вже стало моєю професією зараз.
Угу. Із хобі в професію.
Так, так, це вже професія.
А чому саме акварель? Чому, е, я знаю, є масло, там гуаш, ще які краски є?
Мгм.
Ну, знаєте, у мене особисто у мене просто асоціація акварель, це значить, ну, дитяче малювання.
Так.
Ну, до речі, так, е, чомусь е, у всіх така асоціація, що беремо фарби такі, які е, продаються в магазині медові, е, щось їми малюємо, в нас не виходить, і це е, некрасиво. Взагалі, акварель – це е, дуже пластичний, дуже приємний матеріал, яким можна малювати і від цього е, отримувати задоволення. Я хочу е, щ- зараз вам це довести, показати.
Угу.
Я хочу, щоб ви теж отримали задоволення.
Давайте.
Угу.
І е, мені здається, що акварель – це самий швидкий матеріал, який можна розкласти ось так за п'ять хвилин, взяти пензлики, е, водичку, нанести водичку, зробити роботу п'ять хвилин, і ти заспокоєний, і все в тебе
Угу. Угу.
Що ми будемо малювати?
добре. А, дивіться, я принесла з собою листочки гінго білоба. Е, я хочу показати вам.
Ось я так бачу, що це ви вже її
Так, да. Да, я е, принесла свою
Давайте.
писали.
роботу і хочу ось показати свою роботу і ось натуру.
Це ви писали з натури, так?
Угу.
Так, так, це мої листочки такі я писала з натури.
Угу.
І е, чомусь всі люди думають, що художники, вони малюють з голови. <laughs> Взагалі, то е, дійсно художники, які давно малюють і які промалювали щось е, декілька разів, вони можуть намалювати з голови.
Угу.
Але якщо ти перший раз бачиш е, предмет твого малювання, то е, художники малюють або з натури, або з фотографій. Я принесла з собою натуру
Угу.
Ми будемо з натури.
і да, давайте ми будемо...
Давайте спробуємо, так?
Так,
А скажіть, а чимось відрізняється акварель, та, якою ми малювали у школі, у школі, да, і від тієї, якою зараз ми будемо?
так, так, так. Професійна акварель, вона дуже відрізняється, вона відрізняється своїм а, змістом, е, пігментами, які є, зв'язуючим, там професійний е, професійні пігменти, зв'язуючі, пензлики, якими малюють акварельний
Угу.
Як їх
живопис.
Угу.
багато.
Вони можуть бути і з натурального ворсу, і з синтетичного ворсу. А, як правило, це пензлики, які зроблені спеціально для акварельного живопису. І якщо ви хочете займатися аквареллю, ви повинні спитати в магазині, <laughs> який пензлик для акварелі, не брати для акрилу або масла.
Ага. То для початківця це буде дуже багато, да?
Так, для, е, ви можете мати два, два пензлика <laughs> і малювати їми.
Треба хоча б декілька пензликів. М. І ми можемо взяти з вами, так?
Угу. Так, дивіться, що нам не потрібно зараз на столі?
Так, так, це ви.
Давайте ми все зайве приберемо.
Давайте, забирайте.
Угу.
Е...
Угу. До цього я б хотіла ще повернутися до цього.
Потім, може, ще повернемо. Ага, добре.
А хто з вас буде малювати? Чи ви вдвох хочете малювати?
О, давайте вдвох.
Давайте.
Якщо є можливість, так,
Да? Ми перевіримо.
Е,
насправді дуже цікаво, тому що особисто я не тримав, я думаю...
Це твій...
Влад, беріть отам блокнотик з е, гінго, то для вас буде.
Угу. Угу. Один момент.
Це буде для вас. Я буду заливати оцей листочок, а ви будете робити це.
Добре.
Я відкриваю свої фарби.
О.
Я взяла для вас таке з великою палітрою.
Палітра.
Але фарби е, можуть бути і в маленькій палітрочці. Я це ношу завжди з собою в сумочці.
Це теж у вас палітра, да?
Так, це теж палітра акварелі. Так, е, що ми робимо? Беремо пензлика, беремо водичку,
Угу. Не п'ємо, <laughs> занурюємо туди пензлик.
ставимо сюди свою натуру, занурюємо пензлика.
Угу.
І дивіться, вам потрібно залити водичкою ту частину листочка, яку я вам підготувала, обвела.
Прекрасно. Угу.
Багато водички набираєте, багато в пензлик. Не бійтеся, прям багато.
Угу, прям багато. А це спеціальна бумага. Розкажіть про...
Так, це папір для акварельного живопису, а, е, виготовлений зі стопроцентної бавовни.
Угу.
Він має такий склад, е, дуже гарно наповнюється водичкою. І
Угу.
так, можна ось так ніжку.
А для чого ми водичку цю наносимо на папір?
Дивіться, акварель, вона ж від слова аква, водичка.
Так, ага.
Тобто це єдина техніка, яка дає можливість працювати з водою в фарбі, розтікатися.
Друзі, у вас немає вибору. Шукайте, шукайте категорично, категорично терміново.
Так, шукайте пензлики.
Шукайте акварель, якщо у вас зараз з собою немає, переглядайте на
Так,
Якщо...
ютубі повтор, а, тому що, ну, варіантів у
так, залили.
Навіть якщо немає такого
вас немає.
Так.
папіру, беріть, який є.
Да, можна, ну тільки офісний, звичайно, не беріть, тому що на офісному не вийде, ну, не вийде так, як ви захочете, і ви вирішите, що це проблема в вас, а насправді проблема може бути в матеріалах.
Картина не вийде.
Тобто зараз в нашій студії ми, в принципі, доводимо, що малювати гарно, легко. І ми якраз це перевіримо а, на моєму прикладі. Чому? Тому що малювати зовсім я не вмію категорично.
А я трошки малювала, до речі.
Влад, заливайте водичкою там, заливайте, добре. О, супер.
Все нормально? Я, в мене вже гарно, да?
Так, нормально. Да, супер. Давайте тепер намалюємо листочок гінго жовто-зелений. Візьмемо фарбу жовту.
Ага. Mm. От прям вашу.
Ось прям так.
Тут просто багато відтінків. Не просто такий Жовтий.
Нічого страшного. Беріть.
Так.
Так, набирайте.
Який? Котрий?
Оцю.
Так, набирайте.
Ось цей.
Так, добре набирайте.
Угу.
І дивіться, верх листочка просто ось так от наносите фарбочку.
Угу. Боже, як це приємно.
Так, стоп, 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 стоп. Да, вверх, сюди. Ага.
Так, знаєте, я буду імітувати
Це можна...
Давайте, давайте.
наших глядачів. Ви саме, Єлизавета, будете предметно показувати, а я буду
А ви пробуйте, а ви
А, а будеш
піддивлятися.
самі, да.
творчістю займатися.
Так, як, як, як наш глядач прямо.
Так, так, а тепер дивіться, що ми зробимо.
<laughs> Так?
Дивіться, як водичка тече.
О, то багато треба води нанести.
Так.
Нічого, якщо вийде.
Давайте, давайте, давайте.
Якщо мені води не вистачило?
А якщо за межі?
За межі воно не вийде, тому що ми водичкою залили той простір, в якому буде фарба робити оцей акварельний свій магію.
Угу.
Це зараз з нами розмовляє акварельний бог, знаєте, є такий?
Ні, до
<laughs> Ні, не знаєте?
Акварельний Бог.
речі.
Я вам скажу, що він в, в, робить ту саму магію акварелі, завдяки якої беріть,
У такому випадку я не віруючий.
Тепер зелений беремо, да?
<laughs> ну це беріть так, любий.
Любий? Давайте я такий.
Давай. Так, як хочете.
Багато? Угу.
Обмежень немає.
І куди його наносити?
А давайте ось так спробуємо.
Знизу.
Знизу. Да, да, ставте, ставте, ставте.
О, нічого. І вона нібито сама пливе, куди їй хочеться.
Так. Можете взяти пензлика і зробити ось такі.
І як...
Ми будемо дивитися на натуру. Дивіться, а в гінго листочку є ось такі прожилочки.
Так, я бачу такі прожилочки.
Так.
Не знаю, як в мене виходить.
Так. Дивіться.
Влада, як в тебе? До речі, гарно.
У мене? У мене?
Єлизавета, ми зараз з вами робимо е, прийом такий акварельний, називається акварельні заливки по мокрому, по вологому.
Я, до речі, таке дуже люблю.
Так.
Мені здається, що ти кудись...
А тепер дивіться, зараз ми візьмемо акварельного.
Мені здається, я щось зробив не так.
Не так.
Це супер, супер, супер. Беріть зелений тепер колір. Ой, так красиво. Давайте ви не зелений тепер зробите. Візьміть ось цю фарбу, оцю. Це називається сієна палена.
Ти бачиш, який ти творчий, Владе.
Супер. Нічого, нічого.
Беріть.
Вона, вона, мене категорично так, що? О, нічого собі.
Все добре.
Це теж спеціальний прилад для того, щоб...
Спеціальний прилад. Так, візьміть оцю фарбу, оцю, на крапельку.
Так. Угу.
Так.
Мені вже нічого не потрібно, я вже намалювала.
Я думаю, що так.
Так?
Да.
А повторіть яку фарбу?
Клас. Все, я художниця.
Ось оцю.
Угу.
Так, оцю, оцю, оцю.
А я можу ось так зробити? Ось так провести або прибрати.
Да.
Скажіть, ви говорили, у
Угу.
Сюди.
вас троє діток.
Так.
Вони теж?
А, ну, в мене старша дочка малює, а молодша дочка дуже малює. Ну, але давай.
Давайте, поки, поки я в процесі, ви якраз е, покажете приклади.
Да. До речі, ви показували, у вас є такі книжечки, такі блокноти.
Так.
Це ваш блокнот, а це вашої маленької, наймолодшої.
Так.
Да.
Донечки, так.
І вона писала разом з вами, коли, да, коли їй було всього чотири рочки.
Малювала. Чотири рочки, так.
Я просто у захваті. От можна крупним.
Вона перемальовує, в неї дуже гарна пам'ять, і вона дуже класно перемальовує все, що бачить.
Да. А це мама, це Наталія.
<laughs> Е,
Що мені робити?
Угу.
Поставте крапочку ось сюди всередину.
Ось тут.
Отак, сюди, сюди, сюди. Так, так, так.
Зараз я Вінни-Пуха цього.
Не бійтеся, не бійтеся, ще зробіть
Все досить, так?
Ось, подивіться, як гарно.
пару краплиночок.
От чотири роки.
Так. Так, а тепер давайте зробимо акварельного бога.
Угу. О.
Тобто наші дітки – це віддзеркалення.
При... Так, дивіться.
Угу.
Опа.
Покажи глядачам, так.
Дуже, дуже гарно.
Насправді, от, ну, це повні, повноцінні ілюстрації до якихось книжок, те, що ми бачили.
Да. Так навіть є книжка з вашими ілюстраціями, правильно?
Угу.
Так, в мене була така а, мрія проілюструвати дитячу книжечку для, е, для своєї доньки. І я коли ілюструвала її, я завжди до неї приходила, казала: Машуля, подивись, ця, ця ілюстрація класна. Вона, м, да, класна. А, а цей, е, вона каже, ой, ні, щось він сердитий. Я перемалювала ілюстрацію. Ну,
Дуже-дуже а, а ось ця книжечка – це саме графіка, правильно?
покажемо. Графіка, так, я люблю дуже графіку, я малюю графіку, і я починала з неї, тому що а, коли в мене була маленька дитинка, а, звісно, що в мене там обмежений час був для своєї творчості, для розвитку, і я брала е, папір, блокноти, ручку, йшла на вулицю.
І просто писали, малювали, що вам.
Просто ось, да, поки дитинка спала е, в колясочці, я сиділа, там щось собі замальовувала, і так це
Угу.
О,
буде
Угу.
навіть портрети дуже,
дуже... Так, да.
Угу.
угу, дуже гарно.
А, мені здається, в принципі, можна використовувати як певний засіб, знаєте, релаксації. Тому що от зараз у вас йде розмова, а мені спокійно, мені прекрасно.
Да.
Я, я собі зробив тут...
Супер. Робіть там, що хочете. Акварель
Боже, які
Угу.
сама все зробить за вас.
портрети. А ви десь у виставках приймаєте участь, бо дуже гарні роботи.
Так, так, я приймаю участь у виставках, а, і, і не тільки.
Розки.
Угу. Ну, в принципі...
Я навчаю дорослих.
За скільки можна навчитися от так писати, малювати, як ви?
Ну, якщо мати велике бажання, то так малювати можна навчитися за три роки.
Угу.
Оскільки в мене не було самоціллю стати художницею, а я це робила тоді, коли я мала змогу. І я, я малювала кожен день, але трішечки. Тобто я не могла собі дозволити там півдня, як в академії, наприклад.
Ну, скільки трішечки, скільки можна виділити у день часу на, на малювання?
Ну, десять хвилин, півгодини.
десять хвилин достатньо.
Да, да.
Тобто десять хвилин, півгодини протягом трьох років.
Десь
А, по-перше, це, знаєте, такий, мені здається, от після роботи, а, нехай зранку, може, хтось залишається вдома, може, комусь зараз зручно. А, але щодо після роботи, мені здається, це ідеально. От прийти вдома, напевно, що в першу чергу з дітьми. Зараз дуже популярна професія дизайнера. І мені здається, якраз таки з маличку вчити дітей малювати, а потім а, садовити, садовити їх за комп'ютер для того, аби вони вчилися саме дизайнерити, то це можна заробляти, ого, наприклад, наприклад, мотивація.
Так, дизайнерам потрібно основи, ну, колористики обов'язково, це все входить в малювання, це навіть інтуїтивно можна розуміти, там жовтий, зелений, бачите, у вас охра з жовтим, це дуже красиво.
Угу. Угу. Угу.
Тобто якісь такі речі.
Покажи, до речі, свою роботу.
Угу.
Дуже гарний листочок. Ось це мій.
Показує свою роботу.
А ми його трошечки доопрацюємо, потім, коли висохне папір, тому що цей папір він набирає дуже багато вологи, йому потрібно трошечки...
Тобто ми ще будемо їх доопрацьовувати. Це не завершений варіант.
Можна, так, по сухому.
Угу, прекрасно.
Ми будемо доопрацьовувати в техніці по сухому. Сухим по сухому. Отак.
Сухим по сухому. До речі, от з приводу малювання ще. Чи малювання, правильно говорити малювання?
Чи писати? От говорять, да, писати картину і
Чому кажуть писати, до речі, так?
Ну, чомусь так повелося, що е, живопис пишуть, а графіку малюють.
малювати.
Але акварель, вона е, відноситься до графіки, і акварелью можна і малювати, і писати.
Угу. Угу.
Е, ну, е, то не є, е, не питання, ну, взагалі, не, не це
Не, не це важливо, да?
Угу.
важливо, так.
Ми якраз говорили сьогодні про те, що, здається, якусь там картину, за скільки зараз я хочу передивитися, просто за скільки продали.
О, за сто п'ятдесят мільйонів доларів нібито.
Ну,
Так.
Це дуже-дуже можна стати, збагатіти.
друзі, друзі.
А от скажіть, чим ви ще займаєтесь каліграфією? Що це таке?
Так. А, ну, це е, красиве письмо а, ручкою або е, пером, або брашпеном.
Угу.
Це е, красиве, м, красивий почерк. Ну, як це правильно сказати?
Тобто, якщо взагалі не вмієш там, ну якось там пишеш,
Е, якщо нас в школі навчили писати, е, а потім е, ми перенавчилися швид, швидким е, занотовуванням лекцій, то каліграфія, вона ставить руку, і завдяки каліграфії можна навчитися гарно а, підписувати або е, навіть пере...
Угу. Угу.
Е,
От щодо каліграфії, так скільки вчитись?
ну, взагалі можна за півтора місяці навчитися писати красиво.
Ідеально писати. Угу. Тобто за півтора місяці?
Якщо так, я навчилася а, одному стилю письма е, за місяць і другому стилю письма за місяць, а потім це все я
можна.
Угу.
вчилася з вчителем, а потім опрацьовувала все самостійно вже е, швидше.
Угу.
Е, дві неділі я опрацювала інший стиль самостійно, ну тобто з кожним все швидше.
Щодо того, чи можна навчитися, знаєте, вдома саме малювати, в першу чергу, так, і навіть каліграфію, наприклад, через YouTube, знаєте, для того, аби не знаходити вчителя, немає часу, можливості якраз з дітьми самому вчитися, дітям показувати.
Угу. Ну, е, я навчилася вдома. Я не ходила нікуди, ні, ні на які там заняття,
Угу.
Художнє училище.
студії. Ні, я нічого не закінчувала. Я вчилася вдома, онлайн. Я набирала собі ті курси, які я вважала за потрібним.
Угу.
А, і академічні знання я отримала онлайн. Є багато дуже ресурсів. Ну, тоді, коли я вчилася, не, не було так багато, але все ж таки всю програму академії можна опрацювати вдома.
Угу.
І я це скажу з...
абсолютним, е, з, з абсолютною впевненістю, що і живопис, і е, колір, і академічні знання, і портрет, і ну, все-все-все це можна опрацювати. Е, потім можна це відшліфовувати, вже ходити на якісь, в якісь студії, малювати з людьми, які...
Угу.
Е,
Ну, ви все ж таки відвідували такі студії, ні?
ні.
А
Ні.
Угу.
проводили виставки?
В мене немає персональних виставок, але я завжди а, приймаю участь у колективних виставках і в міжнародних. Так само зараз це не є проблема, тільки потрібно шукати.
Угу. Так, дивіться, мені здається, у мене, в принципі, висохло.
Угу.
Так.
Чи, чи, чи можемо ми вже щось з цим робити?
Попрацювати?
Так.
Так, беріть пензлика.
Угу. Так. Беру пензлик.
А давайте я вам свого дам.
Давай.
А, він тоненький такий, або ще тоненький.
Угу.
Угу. Ага, у вас їх купа,
А, в мене,
Да.
я ж забув.
да, вони ж кожен для чогось.
Угу.
Тримайте, ось такі.
А водичку як часто замінювати?
Ага, ще тонше.
Так.
Чи не, не, ну, можна її не міняти?
Ну, нам можна її не міняти.
Да?
Візьміть ось цю темну фарбу, темнішу. Так, а я візьму зелену фарбу, якою я працьовувала.
Маслом ви взагалі не пишете? Ну,
Ні, я пробувала масло, але воно, це такий матеріал, який мені не дуже до вподоби. Він не пластичний, він не тече, він пастозний. Для того, щоб малювати маслом, це потрібен місце, це потрібна атмосфера, щоб діти не бігали, не стояли на голові, щоб ти міг це масло десь там.
Угу.
добре, ну покажіть як.
А, так, так, дивіться, у нас є листочок гінго, в нього є такі прожилочки, бачите?
Угу.
Так.
Угу.
Ось, і зараз ми наведемо конкретику і зробимо прожилочки.
Дуже багато. Я не знаю, мабуть, камера <laughs> не візьме. Вони
Угу.
А вже хто бачив, хто бачив, да,
дуже-дуже такі тонесенькі.
Угу.
листочок гінго, дивіться, що я роблю. Щоб папір не дуже висох.
Я думаю, Влада, ти зможеш. В мене просто ще
Тобто,
Так, да не, не бійтеся, не бійтеся.
мокрий листочок. Такі собі тонесенькі лі...
Тонесенький, не бійтеся.
господи, це як це складно.
лінії.
Дивіться, папір можна крутити, так, а ну, можна перевернути його, перевернути роботу і робити
О, гарно.
Угу.
це ось так зсерединки.
Навпаки.
Мольберт, там, яке обладнання повинно бути?
В мене вдома зараз вже є мольберт. В мене є е, таке невеличке місце, за яким я працюю, але це взагалі навіть не стіл, це така е, стійка, де я п'ю каву.
О, це приємне, дві приємні.
Да, е, тобто е, е, для того, щоб малювати, не обов'язково у вас повинне бути якесь місце, де ви повинні ну, облаштувати. Хоча це, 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 це класна штука для тих, кому потрібно.
Важливо, да, все?
Мені, в принципі, <laughs> не потрібно, я можу малювати де завгодно, в поїзді, в літаку, ось з вами малювати можу, можу присісти десь на вулиці.
Все з собою. Ну, от що потрібно, якщо людина хоче почати малювати?
Ой, давайте вже напряму. Скільки грошей на це потрібно?
Да.
І дороге це?
Н- Ну, по-перше, вам потрібно буде купити гарні фарби, папір і пензлики.
Угу.
Е, і а, <laughs> я не думаю, що це дуже багато коштує.
Угу. Тобто,
Ну, ось
Взагалі, якщо є бажання, то е, всесвіт, він е, підлаштовується, і е, це можна все попросити собі на день народження, наприклад, щоб вам дарували,
все ж таки,
так, так.
або... Е,
знаєте, це можна назвати певною арт-терапією. От, наприклад, знаєте, якщо в родині якісь там, умовно кажучи, негаразди, так, у тебе з дружиною там, чи у дружини з чоловіком, ви сідаєте, малюєте і дивитесь потім на малюнки один одного і розумієте, що всередині один одного, і тим паче воно з'єднує,
Слухай.
так, воно...
з'єднує душі та серця.
Особливо сьогодні, такий день, третє лютого, і всі конфі...
День вільного кохання.
вільного кохання, до речі, да, і, мабуть, якщо ви візьмете пензлик і почнете щось малювати, то якась...
Так, можете собі, можете, можете собі вільно дозволити взяти і з кимось, ну, на вибір будь з ким, так, піти і помалювати. Чому ні?
Можна навіть, знаєте, не обов'язково малювати якісь листочки. Можна взяти просто ось так водичку, нанести на папір.
О, мені дуже подобається, коли, от, знаєте, з одного кольору...
Беріть пензлика, беріть
Угу.
Е...
пензлика.
Так, давайте це буде наш остаточний малюнок і далі будемо
Так, так,
Ой, в
говорити.
да, да, не бійтеся, нормально, все нормально, чого?
мене вже нормально?
Угу.
Угу. І, і який хоче, хочеш колір?
Да, ставте крапочки.
Ну, наприклад, давайте.
Зараз давайте.
Угу.
Ось просто крапочка.
Да, ну, да що хочете.
Угу.
Малюйте, що хочете.
Це я, це я най, найбільше люблю.
Супер.
<laughs>
Так, а якщо я намалював і...
Я, до речі, я гралася так зі своєю дитинкою.
і...
Ми брали лист, заливали водичкою, а потім вона ставила собі кляксочки, які хотіла, ось оцими фарбами. Воно висихало, і потім я з цього брала е, ручку і е, знаходила там якісь е, фігури, або там квіти вимальовувала, або якісь пейзажі такі. Це...
Вибачте, я вас переб'ю, допоможіть мені е, новий листочок. Новий листочок, аби я дещо намалював, дещо.
Дуже гарно.
Є певна ідея.
Дуже гарно. Подиви, яка в мене краса.
Угу.
Я дуже люблю живопис.
І робіть, робіть, що хочете.
Да? Це і є живопис.
Так.
А що краще, що вам до душі більше писати? Портрети, там, а,
Ну, я спробувала себе в різних жанрах. Я е, писала і натюрморти, і портрети. Я їх вмію писати. Я е, пейзажі писала, е, графіку.
Я хочу вас попросити ще один листочок. Саме листочок е, для малювання.
а для малювання. Ще, ще хоче, Владислав надихнувся, і він хоче ще щось.
Папір, папір, так. Хочу, хочу намалювати щось. А, так, так, так.
Йому зараз...
Дивіться, які зручні блокноти.
Угу. До речі, так. Просто ти вириваєш, <laughs> ну, знімаєш і все.
Так,
Так, дуже швидко.
Що ти хочеш намалювати?
А це буде секрет для тебе і для наших глядачів особливо.
Ти.
супер, клас.
Дуже цікаво. Бачите, Наталія, як ви надихаєте?
Так, а я зараз візьму і каліграфією підпишу ваш листочок,
Вау.
Навіть...
що це гінго.
Так, на завершення, на завершення нашого інтерв'ю.
Я навіть не можу...
Каліграфічно. Вау, у вас спеціальний пристрій навіть для того є.
Е, Так, ну,
А, це ось ця ручка, да? Ця, цей пе...
ну це така походна ручка. Взагалі каліграфію можна писати пером, мокалкою, як раніше, знаєте.
Ой, я...
Каліграфію писали.
Як у царські, да?
Так.
Часи. Наші телеглядачі, я думаю, в них теж є бажання приєднатися до нас, бо це дуже-дуже неймовірне відчуття.
Угу. Так. Друзі, я, я вам говорю, що у вас немає вибору.
У Влади там
Або ви а, берете і малюєте зараз, або берете і малюєте після роботи.
Так.
Тому що інакше ніяк.
А до речі, п'ятнадцять хвилин малювання заспокоює, надає сил. І після того, як ви пройдете ось цю арт-терапію,
сьогодні ми будемо надзвичайно спокійні.
надзвичайно добрі, спокійні, прийдете додому і е, будете всіх любити.
Клас. Тим більше, що сьогодні, якщо є якісь конфлікти, необхідно помиритися.
Дивитесь, дивіться, що я вам зараз покажу.
Угу.
Такі, таку штучечку можна що зробити? По вашій роботі,
От якщо один колір переходить... Ух ти! А що це за така штука у вас?
ну, переверніть пензлика.
А, і можна так і робити, да?
Да? Да? Ой, я не хочу натякати ні на що. <laughs> Так вийшло.
А що? Що ви тут бачите? <laughs> Дуже.
Ну, зеленого кольору такі штучечки.
Щось хороше?
Да, звичайно.
<laughs> Ну, у вас же, у художника, знаєте, своє бачення.
Так. Так, можна таке щось поробити. Ну,
Клас.
це схоже взагалі на нашу екопланету. Дивіться.
Ну,
Ну, планета.
Угу. Неймовірно. Так, у мене останні, буквально останні моменти.
Так. Можна, знаєте, що ще зробити?
І...
Так. Давайте візьмемо якусь фарбу і побризкаємо.
давайте. Ой, клас.
І ви побризкаєте.
Треба вибрати колір якийсь, ага.
Можна жовтий колір, він дуже красиво робить розтікання.
Жовтий який? Тут дуже багато жовтого.
Любий, любий, не має значення.
Угу. Друзі, я вам покажу.
А от
А не дивіться, я
Ні, не буду.
ми не дивимось, але
не покажу поки що.
Так, да, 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 отак.
дуже хочеться. А отак, так?
Угу.
Да, да.
Боже, як гарно.
Супер.
Так, я, в принципі, завершив. Підкажіть мені, як зняти.
Я, в
Ось так,
Да, там
принципі, теж, так?
ось так.
з куточку, так.
Хоча б я могла малювати і малювати.
Я вам залишу, хочете?
<laughs> Ну, картину можна.
<laughs> Пензлики.
Ну.
А, друзі, увага на телеекрани. Три, чотири, будь ласка, п'ять. Друзі, це Андрій Новак, наступний наш гість, і буквально от за декілька хвилин ми зможемо його запросити. Востаннє подивимося, що ми за сьогодні зробили. Ми вже почали засипати, тому що це дійсно релаксує. А зранку тим паче хочеться повернутися в ліжко і, я не знаю, відпочивати.
А хочеться, щоб наші теле... Боже мой, я вже, я просто вже засинаю, так.
Телеглядачі.
Щоб ви прокинулися і щоб збадьорилися і побачили, і зробили власноруч цю красу.
Угу.
Так, друзі, я готовий вручати мій подарунок нашому наступному гостю, але перед тим ми покажемо вам наш наступний сюжет.
Пробуй.
Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Дякую за те, що показали нам це все, а, тому що, ну, певного сенсу надихає. Я думаю, що якщо кожен просто спробує, відчує те саме, що ми відчули прямо тут в нашій студії. Не перемикайтеся, ранкова кава на телеканалі ЕкоTV ще не завершується.